Нам дуже-дуже сподобалася курочка, яку ми готували у перший день, коли в нас з'явився аерогриль. Так, натискаю цю кнопочку і обираю ніжку. сто вісімдесят градусів, двадцять сім хвилин. Старт. Засвітилося віконечко. Чутно, як аерогриль набирає повітря. Чекаємо. На кришечці зверху End. Вже можна відкривати. Ось. Хоп. І дивимося, що ж тут маємо. Я запікала цього разу філе. Ну, видно, що воно готове. Розпадається на волокна. І хочу вам показати, наскільки вона соковита. Дивіться. Сік з неї виливається. Бачите? О, зараз. О, дивіться, виливається сік. Це неймовірно смачно і корисно, без краплі олії.